Класний звук. Ми будемо сьогодні готувати королеву, королеву грибів. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук, і це канал, де ми готуємо, розказуємо і показуємо, як це зробити за допомогою автоклаву UTEHO. Ми будемо сьогодні готувати королеву, королеву грибів, а саме лисички. Гриби лисички – дуже класний продукт, надзвичайно корисний, величезна кількість вітамінів, величезна кількість вітаміну Д, чуть менше вітаміну С, ніж у цитрусових, але загалом мова не про це, а про те, що це дуже класний продукт, який часто використовують в кулінарії, ресторани використовують у себе, хтось додає до піци, хтось до основних страв, і їхній сезон, коли він триває літа і до пізньої осені, а тобто до перших заморозків, то цим можна користуватися і їх маринувати, сушити, готувати просто. Загалом такий продукт, який недовго буде зберігатися у вас в холодильнику, тому що він супер смачний. А тому я рекомендую вам приготувати ці лисички і зробимо їх в автоклаві. Перше, що нам знадобиться для самих лисичок, як і будь-які інші гриби, їх потрібно відварити. Плюсом лисичок є, напевне, тим, що в них не заводяться якісь черв'яки або паразити, там є спеціальна речовина, яка їх відлякує, а тому лисички завжди практично будуть чистими. Єдиний момент є тим, що їх потрібно дуже довго, щоб їх почистити. Почистити від бруду з їхньої шапочки або з плодоніжки, з борозни того всього забрати бруд. У мене вже лисичка підготовлена, дякую моїм кухарям з ресторану, які це вже зробили. Їх треба помити. Після чого ми їх будемо проварювати у воді кипяченій, яку ми підсолили та додали трішки лимонного соку. Після закипання буквально дві-три хвилини. Після цього будемо зціджувати та викладати в наші баночки. Ну а тут, власне, вже приклад того, що ми приготували з ось такої кількості лисичок, а саме тут у нас кілограм п'ятдесят грам десь, у нас вийшло дві баночки повних лисичок. Ось таких гарненьких. Лисички у мене не є супервеликі, є трошки більші, трошки менші, але і різати я їх ніяк не буду. Ну і в принципі то ось все. Тобто у нас тут в баночці є закатано десь п'ятсот грам лисичок. Класно є те, що таким маринадом, як ми готуємо, їх можна використовувати як десь там взимку на піцу, до страви, і воно не буде давати якогось постороннього запаху чи смаку нашій страві. Бо загалом я не часто люблю використовувати якісь мариновані е, гриби в стравах. Зазвичай там додають якогось оцету, там додають е, багато спецій. І якщо би ти, наприклад, хотів приготувати грибну піцу, це як приклад, то ти гриби вже ці не використаєш. А лисички і заморожені теж не дуже добре використовувати, тому що після заморозки лисички вони гіркі. Тому найкраще їх використовувати або сушені, після чого ти їх будеш просто замочувати у воді і використовувати там на якісь бульйони, соуса або щось інше, або ось такий варіант маринованих, де Кількість оцету буде взагалі не буде, і вони будуть класно використовуватися, наприклад, для просто обсмажування. Вони не сильно втрачають свою структуру, вони залишаються м'ясистими і так само вони будуть смачними. Тому на низ баночки ми будемо ставити трішки цибулі, чесника, перчику, а самі лисички ми проваримо і після цього проціжуємо, промиваємо і будемо викладати в наші баночки. Ну а потім вже будемо готувати в нашому автоклаві. Ось сюди все на низ. Ну і після цього будемо наші лисички викладати. Ну а наразі їх треба просто проварити. Краще для приготування лисичок, коли ви будете кип'ятити у воді, вибирайте одразу велику каструлю, тому що пар та гаряча вода буде їх виштовхувати наверх, і тому вони будуть підніматися всі наверх. А якщо у вас каструлька якась маленька, грибів багато, тому краще одразу взяти більшу. Ну і після того, як вода ваша практично закипіла, будемо лисички туди опускати. Ну що ж, водичка закипіла, закидаємо наші тоді лисички ось так. І буквально дві-три хвилинки їх варимо. Після того просто їх відкинемо на ситечко і будемо розкидати по наших баночках. І набираємо наші лисички в наші баночки. А можливо, вийде цього разу три баночки. Ось такі гарненькі вони всі, і не потрібно нічого різати. І навіть десь, якщо трапляється якийсь один трішки більший, нічого страшного. Я ось так трішки наші грибочки притискаю, щоб баночка була наповнена. Добре, друзі, в принципі, наші грибочки наповнені. Робимо легенький маринад до них. Додаємо так, по п'ять грам солі, додаємо трішки олії і пару капель оцету. В олії, як на мене, вони будуть краще зберігатися і найкраще будуть смакувати без того лишнього розсолу водянистого. Ну і закриваємо наші баночки на твіст кришки. Ну що ж, закладаємо наші грибочки в автоклав на температуру сто десять градусів і двадцять хвилин.
Класний звук є. Ой, гарно пахнуть. Гарненькі, цілісні, тверденькі трішки. М. Вони навіть похрумкують ще. Це супер, бо я розумію, наприклад, якщо б я хотів їх в себе в ресторані готувати, то мені було би достатньо їх просто підсмажити, і вони супер будуть не розм'якші, а ароматні. Ось такі навіть ціленькі є. Смачні. Дуже гарна закуска, яка буде смакувати доповненням до ваших страв, або як самостійна. Просто наріжте трішки цибулі, додайте лимонного соку, зелені, сіль, перчик, і будуть отакі класні мариновані грибочки. Зараз це як самостійно грибочки, які зберегли свій смак та аромат. Друзі, дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на нас і будете отримувати порцію ось таких кожного тижня порцію гарних рецептів. Всім дякую, хто був зі мною. До нових рецептів. Пока!